Друзі, покажу вам деякі наші замовлення. Дивіться, що приготували. Зараз машинку чекаємо на завантаження. Дивіться, ліс приготували. Ось ліс, там дошка, тут довжина чотири і п'ять метра, тут я бачу, це трьохметрова. І е, вже готові замовлення, які чекають, ну, коротше, сьогодні на відправку йдуть. Дивіться, який прикольний колір під дерево. Це рахується як матовий такий зі структурою. Виглядає шикарно просто. Я не знаю, це куди піде, чи на паркан, чи десь на фасад якийсь. Ціна такого орієнтовно двісті шістдесят гривень, нуль четверта толщина. Також ось такий варіант, дивіться, під дерево. Це рахується як глянцевий. Він дешевше, він орієнтовно там двісті тридцять гривень квадрат. Також синій там. І ось приїхала, по-моєму, це на паркан вже такий темно-сірий графіт. Матовий. Дуже популярний зараз колір. Беруть і на покрівлю, і на паркани, дуже часто нас замовляють. Судячи, да, по кількості, це, мабуть, на паркан приїхало. Ціна такого, не знаю, треба уточняти, двісті п'ятдесят гривень квадратний метр. Більш точніше, я залишу номер телефону під відео. Там можете звернутися, там буде Viber, Telegram на ньому. І наші менеджери вас більш детально зорієнтують по цінам, там, по якості, по товщині металу. Ось ще, дивіться, які кутики всі приготували, виготовили. Бачите, різне, різне. Отож, теж під дерево. Це, я так розумію, приготували, мабуть, пешечку на паркан. Коротше, виготовляємо любі вироби, любі, під ваш розмір. Тобто стандарту немає. Як намалюєте, так і зробимо там до міліметра. Любі кути, любі вигини, і так, і сяк, як скажете. Тобто під ваші потреби все виготовляємо. Так що, така інформація. Номер телефону під відео, на ньому Viber, Telegram. Менеджери швидко реагують. Звертайтеся, якщо там проконсультуватись, будь ласка, набирайте. Просто проконсультують. Гарного дня.